Потім ми всі читаємо новини, де бачимо заяви штатів, які закликають Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах. Адже, як вони зазначають, що такі удари БПЛА, вони можуть підвищити світові ціни на нафту і спровокувати заходи у відповідь. Як взагалі таке можливо? Як ви ставитеся до таких заяв Сполучених Штатів, як їх можете прокоментувати і взагалі оцінити такі висловлювання?
Стосовно заборони. Ну, по-перше, це не заява була. Це стаття була Financial Times з анонімних джерел, які говорили про це. Так? Ну, дивіться, я не виключаю, що це може бути правдою, що могли бути такі побажання, тому що все ж таки в адміністрації Байдена працюють люди, які є, ну, вони не російськими агентами, як зазвичай у нас люблять говорити, а це русофільські погляди, я б так назвав, які досі вважають, що Росія може бути в нагоді для Сполучених Штатів Америки для війни, у майбутній війни проти Китаю. А таку позицію займає оцей пан Селіван, який приїжджав до нас, пан Бьорнс, колишній керівник, точніше, діючий керівник ЦРУ і колишній посол Сполучених Штатів Америки в Москві. У них є така позиція. І завдання України вирішити так питання, щоб це ніколи не, навіть і не думали це. Це, якщо є, ну, є, я вважаю, що дуже позитивна стаття. Знаєте, це говорить про те, що хто б це не зливав, або росіяни зливали, або зливали через адміністрацію, через таких людей. Це означає, що росіянам дуже-дуже боляче. От дуже боляче, вони вже відчувають удари по НПЗ. Тим більше зараз іде посівна, зараз підніматися будуть ціни, скоріш за все, нестача дизелю, а дизель використовується як для армії, так і для посівної. І в цій статті цікаво йдеться про порти Новоросійська. Це означає, що росіян це дуже турбує. Дуже турбує, що розбомблення цих портів – це дуже великий удар по Росії. Оце справжні санкції по Росії за <laughs> експорт нафти, так?